Чи я по центру, чи не по центру? Де я? Де я? Хто я? Я не знаю. <clears throat> Хітяра. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Заставка в мене вже, мені здається, дуже застаріла, тому просто послухаємо музичку. Тож, сьогодні ми з вами поговоримо про суд над P Diddy. Далі в нас буде трошечки про TikTok, про політ жінок в космос, про те, що ШІ зображення Гіблі – це погана ідея, та про документалку про життя Йоко Оно і Джона Леннона. Коротше, сьогодні буде цікавенько і насправді буде швиденько, тому що нащо розтягувати? Е, відео на одну чашку чая десь приблизно триста-чотириста мілілітрів і шматочок чогось смачненького. Погнали!
Happy, happy guy. Oh, just a happy, happy, happy guy.
Тож, перша новина про P Diddy. Що я хочу сказати? Finally, нарешті, п'ятого травня почнеться суд. До цього моменту він знаходиться під вартою, слава Богу, і потихеньку збирають всі докази людей, які проти нього будуть свідчити. Тож, дуже важливо те, що Кейсі Вентура, а це перша жінка, яка подала на нього позов в суд, започаткувавши оцю величезну лавину послідуючих позовів, вона офіційно буде свідчити в суді. Вона була постраждалою номер один. І це насправді дуже важливо, тому що е, вона вперше подала свій позов в листопаді дві тисячі двадцять третього року, і за день вона його відкликала, тому що в них вийшло домовитися. Але зараз, як ви бачите, домовленості всі зняті. Одну секундочку. Сицилія! Циля! Будь ласка.
Чому іще свідчення Кейсі Вентури важливі? Тому що в попередньому позові там було дуже-дуже багато всього, що може вплинути на вирок. Вона там детально описала, як він тиснув на неї, щоб вона почала з ним зустрічатися. І вона зробила це, тому що вона його боялася, і потім під час їхніх, так сказати, стосунків він проявляв до неї неймовірну неконтрольовану лють. Вона змушена була ховатися в готелях ночами і днями, щоб зійшли синці з її тіла. А також вона сліпо виконувала його вказівки, тому що вона боялася знову бути жорстоко побитою. Також вона там розповідала про випадки жорстокого поводження, сексуального насильства, коли він заставляв її займатися сексом і дивився, і інші випадки насильства. Тому її свідчення дійсно дуже важливі для цього суду.
Також це і важливо і з медійної точки зору, тому що саме вона була саме тою першою жінкою, яка взагалі щось сказала. І хоч воно потім зам'ялося, тим не менш, це дійсно породило величезну купу позовів. Тобто це понад шістдесят осіб позиваються на P Diddy зараз. За всі оці обвинувачення, які висунуті P Diddy, в нього мінімальний строк – це п'ятнадцять років тюрми. Ну, коротше, я сподіваюся, що буде більше, чесно. P Diddy. І всі, хто були навколо нього. Готуйтеся. Будете носити один одному передачки. І ховати цигарки в дупі. Я не знаю, чи це роблять. І це не дуже логічно.
Але що зробиш? А вони будуть ховати цигарки в дупі, бо вони погані люди.
Look at my happy, happy guy. Oh, just a happy, happy, happy guy.
Ну що ж, поговоримо трошечки про TikTok і про новий тренд, який називається skinnytok. Цей тренд, цей хештег просуває надмірну худорлявість, і він особливо добре працює серед молоді і підлітків. Тож регулятори з Є С ініціювали ціле розслідування щодо цього тренду, тому що вони хочуть оцінити, чи достатньо TikTok робить для того, щоб захистити дітей і захистити своїх споживачів. Загалом цей хештег останнім часом набув великої популярності, тому що під ним публікуються екстремальні дієти.
Girl dinner is ready. If you wanna be small, you eat small, and if you wanna be big, you have to eat big.
І ці відео насправді просувають оцю нездорову анорексичну худорлявість і нездорову цю скидання ваги, не планомірне, коли ти це робиш поступово, а саме якісь саме швидкі результати нездорові. Раніше Єврокомісія вже проводила розслідування щодо TikTok і щодо їхнього захисту дітей в інтернеті. Зокрема, вони перевіряли, чи просуває платформа відео, які підтримують розлади харчової поведінки. І насправді алгоритми TikTok підкидають тобі те, що ти хочеш бачити, і давлять на всі твої можливі болі. Це факт, ми це все знаємо. Чи ти повнолітній, чи ти не повнолітній, ми це всі розуміємо, що у кожного стрічка TikTok своя. І, наприклад, моя стрічка TikTok може бути абсолютно не схожа з вашою стрічкою TikTok, хоча мені здається, що вона схожа. Признавайтеся, якщо ви заходите в TikTok, що у вас там? Собачки, кошечки і щоденники вампірів? І загалом ціль цього всього розслідування – це довести те, що TikTok недостатньо швидко реагує на популяризацію цього тренду і недостатньо швидко його модерує. Загалом, дівчата, хто колись сидів ВКонтакті, багато хто з нас сидів ВКонтакті, паблік сорок кілограм. Це було жахливо, я не знаю, чим ми тоді думали. І знаєте, в чому прикол? Я все ще живу в тому світі, де мені постійно треба схуднути, як би я себе не любила, я все одно дивлюсь на себе і думаю, а ще гірше, якщо я дивлюсь на ваги, я просто прямо зараз на них дивлюсь, в них немає е, живих батарейок, тому що коли я на них стаю, я просто, ну, я не знаю, я розсипаюся на друзки кожного разу, коли бачу цифри на ньому. Хоча при цьому я можу відчувати себе добре, відчувати себе здоровою, нездоровою, це не має різниці. Іноді дивлюсь на себе в зеркало і думаю, ну мінус п'ятнадцять кіло і була б конфетка. Яка херня? Ну от відверто, яка херня? І іноді я думаю, що моя, наприклад, чому я не просуваю себе як співачку? Тому що я недостатньо худа. Ну яка херня? Коротше, до чого я вела? Не треба на це вестися. Це нездорово і це не дасть результату в майбутнє. Тобто, можливо, прямо зараз ти можеш
Просадити своє здоров'я, в тебе перестануть йти місячні, і зато ти будеш дуже худою, але воно того не варте, тому що, щоб потім відновити цей баланс, відновити своє тіло, на це йдуть роки, реально. Просто <laughs> здоров'я і те, що твої ручки, ножки тебе носять по цьому світу, оце реальна розкіш. <laughs> Ну от правда. Не знаю, до чого я вела. Не ведіться на херню в інтернеті. І я постараюсь теж. Треба любити себе. В незалежності від того, що кажуть в інтернеті, що кажуть на вулиці, що кажуть всюди. Головне, що ти кажеш собі, тому що ти в себе найкращий, найлучший, тому що ти та сама людина, яка в тебе є завжди. Що б не сталося, ти є у себе.
Oh, just a look at that happy, oh, the happy dog. Oh, just
Далі ми з вами рухаємось до польоту в космос шістьох прекрасних жінок.
One by one, they ring a bell. Gail.
У мене тут все записано, все записано. <clears throat> Тож, коли це було? <laughs> Я не записала дату. чотирнадцятого квітня Лорен Санчес, Кеті Перрі та інші жінки, я про них зараз скажу, полетіли всі разом в космос від компанії Blue Origin, це компанія Jeff Bezos. Вони туди полетіли з дуже феміністичним посилом для того, щоб більше жінок відвідали космос, скажімо так. Давайте, напевно, почнемо з того, хто взагалі полетів в космос. В космосі була Лорен Санчес. Вона, власне, є нареченою Jeff Bezos, власника компанії Blue Origin, який туристично запускає людей отуди, отуди, у небо. Цікавиться екоактивізмом і взагалі дуже така активна панянка. Але наразі в більшості, звісно, знають про неї як про наречену Jeff Bezos, але так дуже часто <laughs> трапляється з жінками, коли вони виходять заміж. Далі ми <laughs> поговоримо про Йоко Оно і, ну, коротше. Їдемо далі. Кеті Перрі. Кеті Перрі ми всі знаємо, це поп-зірка, е, яка поцілувала дівчину. Гейл Кінг, вона журналістка і телеведуча, і, що важливо, вона краща подруга Опри Вінфрі. І перед польотом вона дико боялася взагалі літати.
That moment, I was so afraid. I just wanted to get into my seat.
Aisha Bowe, аерокосмічна інженерка, колишня вчена НАСА. Зараз вона керує технологічними і STEM-стартапами. Аманда Нгуєн, вона активістка, вона зараз займається дослідженнями в області космонавтики з НАСА і іншими космічними дослідженнями і організаціями. Також вона гендиректорка компанії RISE, і в неї є некомерційна громадська організація, яка займається громадянськими правами, правами постраждалих від сексуального насильства. І також вона розробила законопроект, який виступає за права жертв сексуального насильства. Kerianne Flynn, вона кінопродюсерка. Тобто шість цих жінок, е, успішних, кожна в своїй сфері, відправилися в космос. Польот їх був одинадцять хвилин, із них три або майже чотири хвилини вони були в Zero Gravity, в невагомості. І загалом весь цей політ, він представлявся в інтернеті і в, взагалі в стратегії того, як вони про це розповідали, як Просто величезний феміністичний рух про те, що лише дванадцять відсотків з усіх астронавтів є жінками, про те, що жінок не вистачає взагалі в цій галузі, в цій ніші. І загалом оцей посил про те, що girl power, power, powerlifting, girl power, дівчата все можуть і все інше. І все було б добре, якби це не було, я не знаю, чи існує таке, як femwashing, тому що greenwashing існує. Але, якщо чесно, це виглядає як femwashing, тому що це все була просто охренітельна реклама туристичних польотів у космос від Blue Origin. Коли дівчата полетіли в космос, це породило просто мільйони мемів про те, як Кеті Перрі навіть не дивиться у віконечко, а з ромашкою позує на камеру. Про те, як вона вилізла з цього <laughs> шатлу і поцілувала землю, хоча вона всього одинадцять хвилин на ній не була. Ну то вже таке, коротше, поняли, воно возвелося в якийсь абсурд. От реально, при тому, що зібралися дуже класні жінки, це все виглядало як дівич вечір, дівич політ Лорен Санчез, яка є нареченою Джефа Безоса, який всіх просто отак от за компанію відправив у космос, бо він може. І, блін, навіть феміністки не відчули в цьому ніякого феміністичного руху, просто почали пилити мімаси, тому що це просто було, ну, типу, ми тут приєдналися до повісточки, ми тут стоїмо поруч, да, у нас, ми вообще-то, ми в космос не тільки людей запускаємо, а ще й жінок. Ну, це якось так виглядало, реально. Скільки коштував цей політ? Невідомо, воно не розголошується, але, кажуть, для того, щоб забронювати взагалі місце в такому польоті, ціна стартує забронювання місця від ста п'ятдесяти тисяч доларів, а загалом весь політ може, може коштувати, ну, приблизно двадцять вісім мільйонів доларів. І насправді, якщо чесно, найбільшим, як це сказати, проривом в сторону фемінізму було то, що Лорен Санчес розробила новий дизайн більш зручних костюмів для жінок для польоту в космос. Що теж важливо, щоб він був зручний і ергономічний для жіночого тіла. Та все ж, ну просто це так акцентувалася увага, і Кеті Перрі, якщо чесно, якщо послухати її відео, вона... Ні, ніхто не поняв, що вона каже, що вона хотіла сказати.
Um, see the unity um, that we modeled and replicate that.
При тому, що я не применшую вплив кожної з них, але конкретно цей move, він був просто тупо дуже дивний. Тим паче казати, що це, ну, типу, вершина фемінізму, що ми тут зараз, ну, цим польотом, робочі місця, пуф, єсть. Скляна стеля над головою, пуф, зникла. Коротше, поняли? Ну, різко все стало супер. <laughs> І Трамп більше, блядь, не президент Америки.
The amount of love that you have inside of you to give and to until the day you launch.
Типа, я рада за них, що вони полетіли в космос. Прикол в тому, що це реально виглядало як реклама Blue Origin. І найтупіше, що багаті люди, вони так зможуть полетіти, і вони так знають про такі приколяси. А люди, які <laughs> скляна стеля під, під, підпирає макушечку, вони ніколи навіть рядом не постоять. Тому що не будуть заробляти на це. Тому що двадцять вісім мільйонів доларів, ну, трошечки, чуть-чуть недосяжно. Скажіть, будь ласка, для вас це був якийсь, типа, statement, коли ти такий, блін, от да. От вони показали, звісно, що от плюшки від того, що вони полетіли в космос. Я навіть не можу... <laughs> Ха-ха. Воно не складається в моїй голові.
Guy. Oh, just a happy, happy, happy guy. Oh, just a look at that.
Японські митці виступають проти використання штучного інтелекту, а якщо точніше, то вони проти того, щоб штучний інтелект робив зображення в стилі студії Гіблі. Я думаю, всі бачили, я думаю, що багато хто скористався. В кінці березня дві тисячі двадцять п'ятого року чат джі пі ті е, зробив тренд на картинки в стилі Гіблі. Можна було згенерувати собі зображення, де ти, твій партнер, будь-хто, кошечка твоя в стилі Гіблі, дуже гарно, дуже прикольно. Але, звісно, дуже часто в таких темах буде сторона, яка скаже, якого, блін, хера ви крадете е, стиль. Тож ведуться дискусії взагалі про доречність і законність отаких от фото і отаких от генерувань. Чи визнають це незаконним, залежить від того, за якою статтею взагалі будуть розглядати цю справу. Тому що для того, щоб заборонити оці зображення, які згенеровані чатом джі пі ті, заборонити це, воно повинно або повністю повторювати роботи Гіблі, або видавати себе за те, що це робота студії Гіблі. Але при цьому копіювання стилю, воно якби не є незаконним. Тож, якщо суд постановить, що оці створені картинки від ШІ, вони схожі на вже існуючі твори, які захищені авторським правом або якось спираються на них, то тоді так, це можна буде заборонити. Е, ще одна проблема, з якою можна стикнутися, це те, що студію Гіблі представляють ілюстратори, їх там понад п'ятнадцять людей, які розробляли цей стиль, тому дуже важко приписати це комусь одному. Загалом з цим дуже складно боротися і дуже складно зрозуміти, це в нас благо чи ні. Я коли побачила оці перші картиночки, зроблені в стилі студії Гіблі, вони прям мені дуже-дуже зайшли. Але коли їх стало так багато, ти починаєш відчувати, що ти в якомусь несправжньому світі, що навколо все матриця, що воно якесь дивне, тому що, ну, в ньому немає оригінальності, і ти не відчуваєш в ньому нічого людського. Страшно. <laughs> Я помітила, що коли я бачу взагалі оці згенеровані зображення, я їх дуже швидко пролистую. Тобто, коли мій мозок розуміє, що це згенеровано, я не можу більше на це дивитися. Я така, блін, ви хотіли мене обмануть, сказати мені неправду, я вас розкусила і я ухожу. Коротше, мені це дуже не подобається, і дуже не подобається, коли цим користуються бізнеси, бо воно, не знаю, це, блін, навіть не то, що я за права художників, при тому, що я за права художників, це навіть про те, що Ну таки не живе. Хоча, блін, штучний інтелект скілується і оновлюється так добре, що воно починає іноді здаватися живим. Від цього ще страшніше, бо воно не живе.
My happy, happy guy. Oh, just a happy, happy, happy.
І остання наша з вами новина на сьогодні – це те, що вийшла документанка One to One John and Yoko про Йоко Оно і Джона Леннона.
Good morning, folks. Have you had your breakfast yet?
Загалом над документалкою дуже активно працював син Джона і Йоко Шон Леннон, який надав дуже багато різних матеріалів і сам давав інтерв'ю. І декілька було таких цікавих штучок. Якщо що, я це кіно не дивилася. По-перше, я не бачила його у нас в кіно, і не хотілося мені дуже його якось піратствувати. Я читала про нього статті, подивилася трейлер. Ця документалка розповідає про життя Йоко і Джона Леннона на початку сімдесятих, коли вони приїхали в Нью-Йорк і жили в невеликій квартирі в Грінвіч Вілледж. В цей період вони були дуже активними, вони брали велику участь в пацифістському русі, і Джон Леннон, він розпочинав свою сольну кар'єру. І, як сказала Йоко, після того, як вони з ним переїхали, вона стикнулася з просто нереально величезним булінгом, тому що люди були жорстокі до неї, вони звинувачили її в тому, що з нею все не так, що саме через неї розвалився Бітлз, що вона є проблемою і коренем всіх цих зол, що взагалі розвалило групу. І найгірше це те, що вони до неї не тільки словесно, що є емоційним насильством, також і фізично було насильство, тому що люди в неї плювали, вони її штовхали, вони її тюкали. І ніхто не знав, але в той момент, коли все це відбувалося, вона була вагітна. І саме в цей період, коли все це відбувалося, в неї сталося три викидні.
Considered a bitch in this society. Since I met
Також вона розповідає, що до зустрічі з Джоном вона була така вільна художниця, і вона була, вона собою була, а коли вони зустрілися, вона стала отою самою, яка є там подружкою Джона Леннона, що теж дуже сильно на неї вплинуло, тому що насправді вона була особистістю і мисткинею, і їй хотілося також, щоб її бачили. Більше того, через те, що вона постійно відчувала оці нападки, вона почала заїкатися. І вона каже про те, що якщо вона така сильна жінка так погано поралася з цим булінгом, наскільки ж погано було іншим жінкам, які не настільки сильні, як вона. Хоча насправді Йоко Оно не була каталізатором розпаду гурту The Beatles, тому що на розпад групи вплинуло багато різних факторів, тому що в них помер їхній менеджер, Пол Маккартні намагався більш сильніше домінувати, Джон Леннон, так, він був з Йоко Оно, також у нього була наркотична залежність, тому насправді гурт розвалився просто по причині багатьох факторів. Але, звісно, коли звинувачують тебе одну, це дуже жахливо. Загалом, звісно, це все дуже-дуже-дуже сумно, тому що я вважаю, що Йоко Оно точно-точно не заслуговувала всього цього хейту, який на неї звалився.
Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Я сподіваюся, що вам було цікаво це послухати, тому що мені було цікаво вам розповісти щось новеньке. Якщо я десь помилилася або десь сказала щось не так, або якщо вам є щось додати, обов'язково пишіть в коментарях. І взагалі пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу сьогоднішніх новин. Не сьогоднішніх, вони вчорашні, навіть не вчорашні, вони вже з запашком, але вони все ще цікаві. Обов'язково підтримайте цей канал своєю підпискою, своїм лайком, своїм коментарем. Мені буде дуже-дуже приємно. Якщо ви хочете підтримати його копійкою, ви можете задонатити мені на монобанку або стати спонсором цього каналу. І також я хотіла б вам розповісти про збір на бус від благодійного фонду «Волонтерська спілка «Поруч», тому що їх волонтерський бус, яким вони розвозять речі, яким вони їздять на схід, він зламався і зараз потребується шістдесят тисяч гривень на те, щоб його знову поставити на колеса. Тому, в першу чергу, якщо у вас є така можливість, задонатьте, будь ласка, якусь копійку туди. І також не забувайте підтримувати Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals, будь-який інший фонд, який ви для себе оберете, будь-які інші збіри, які ви для себе оберете. п'ять-десять гривень, знаєте, вони роблять погоду, тому що якщо ми всі скинемося по п'ять гривень, до речі, от зараз на каналі вісім тисяч людей, ну, приблизно. Давайте вісім тисяч на п'ять. Аліна настільки умна, вісім тисяч на п'ять. сорок тисяч гривень. І у волонтерської спілки «Поруч» майже закрита потреба на бус. Було б прикольно. <laughs> Не знаю, чи у нас так вийде, але давайте спробуємо. Ну, а зараз, оскільки це найважливіша частина відео, я покажу вам Сицилію, яка десь спить. Зараз ми її знайдемо. Циля! Циля! Опа! А де ти була? А де ти була, красуня? Та-дам! А ви таке красиве бачили? От, таке. От, я сподіваюся, вона сфокусувалася. М-м-м. Хто мамина козюлька? Хто мамі сьогодні на голову стрибав, а потім дивився на реакцію? Отак от сиділа і дивилася, каже, мам, як тобі моя срака на твоїй голові, мам, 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 мам. Ми з Сицилією бажаємо вам е, тихого, спокійного дня, вечора, ночі, коли ви це дивитесь. І побачимося з вами в наступному відео. Чао! Bye-bye!